Усім доброго ранку. Наш ранок починається з путешествия.
Всім привіт.
Ми вже в місті поїхали за м'язком для песиків, для наших.
За мяском в этом самом, в тесте.
Ні, це ми купили в Файніки, заїхали, купили м, якусь штуку.
<laughs> Шуткую, на.
І, да, і айранчик, бо їсти хочеться, страшне діло.
Сосиска в тесте. А ми, як завжди, голодні, собрались і пом- помчали, блін.
Допоздна вчора е, <clears throat> на городі прокрутились, потім я во дворі там то поливала, то, то, то все. Коротше, потім поки доготувала розсо... розсольник же, правильно? Да, розсольник. Потім сіли, поїли, лягли спати, і дванадцять ночі було, да?
Це не сосиска в тесті, це сирна паличка.
А як ти взяв?
<laughs> Балбес. Я по датам свіжу саму брав.
О, це, ну ти вообще вже. Короче.
Ммм. Ну, вкусно.
А... <laughs> Ладно. Е, Купили ми, вернее, з'їздили за м'яском для песиків, вирішили поїсти. Голова погано соображає. Ось. І, а, ще продали автоклав. <laughs> Кстати, нашим підписникам. Привіт-привіт. Нашим с- сусідам з Балашовки, можна так сказати.
Привіт, привіт.
Ось. Ем. І що? І що?
І що? Зараз бочку чекаємо, должны перезвонити.
А, да, бочка. Бочку для поливу, начебто десь є по триста п'ятдесят гривень, то може візьмемо.
З-під масла.
Ну, вимиємо, а що робити?
Ні, ну це краще, ніж з-під якоїсь другої ерунди.
Угу.
Новенька. О.
Угу. Ну, так що так, да.
Так що так. А, ну і для бочки ж надо купити этот,
Краники.
вход в бочку, поняла? Труба з двумя гайками.
Угу. Щоб полив делать. Вирішили ми на огірки зробити. Огірки ще не доробили, сітку не доробили, огірки не посадили, полив вирішили робити.
Угу. Якось так.
Угу. Що, ми снідаємо? Ось так. Далі буде. Що, дівчатка, нарешті ми їдемо домой. І хлопчатка, бо знаєш, що нас і хлопці дивляться. <laughs> Їдемо нарешті домой. Боже, нас скупились, як кажуть.
дванадцять тринадцять.
Блін, там м'ясо хоч би не здохло в нас, ё-моё.
Та кошмар, бля.
Кошмар, ми його ще зраночку забрали. Спо- Згадала, що в аптеку ж треба було. Воно з аптеки накупила, згадали, що на новій почті ці штучки нам прийшли, оці пімпочки. На почту заїхали. Згадали, що мама просила Коля на землю купити, туди заїхали. Ось, наконец-то згадала, що треба ж декасан, щоб вам показати свою суперболтушку, щоб нову заколотить, вам показати, то купила декасан. І у мене воно і метипред закончився вже мой, і парацетамол, і гліцин, і, е, і кальцій, і ранітидин, і бурштинка. Коротше, оце, а, оце, виходить, оце, оце. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість наіменувань таблеток вийшло нам дев'ятсот,
двадцять чотири гривні.
дев'ятсот двадцять чотири гривні. Ну, коротше, капець. Зараз, ну, нічого не купив. Якщо хочете потратити гроші, заходьте в аптеку, да? Ой, коротше, кошмар якийсь, блін. Це ужас. І це і ще не все, що мені потреб... треба. Ну, ладно, це діло таке. Зараз додому приїжджаємо, ще покажемо, що ми <clears throat> там купили. Ні, ми зараз мамі завеземо землю, а потім заїдемо, ну, вже приїдемо домой, я покажу, що купили, і срочно готувати тушонку, поки м'ясо не здохло там у нас.
Так.
Ой, це ж для собачок купили. Так що так. А он, бачите, як ми їдемо. Що там у нас? Бочка стоїть, ми бочку купили. <laughs> Воно, бачите, заперли бочку, все нормально, влізло, все класно. А, вона, правда, від масла машинного, але його е, легко, легко відмить, коротше.
Та його легко відмить. Це ж не якась там отрава, гадость і так далі.
Да, ну, в общем, там все лежить.
Краски забули, балончики.
Та ладно з тою краскою, блін. Уже як буде, так буде.
Та ну жалко, вона така буде новенька, така буде класна. І.
І у нас вдома якісь краски є.
Ага, які сохнуть троє суток.
Чого у нас в балончиках були якісь краски, ні? Ми вже все использовали.
Ну є там, да, чуть-чуть.
Ну, та яка разниця, якою ти краскою покрасиш?
Не, може не хватить.
А, ну, главное, дно закрасить і, і нижню частину. Угу.
Ну добре, да, да, а якось так.
Все, якщо чесно, <clears throat> спека в нас до такої степені, що просто, я вам, да, тридцять градусів, неможливо.
Ну, тридцять градусів воно, з половиною.
Ми зранку проснулися, да, сім, сім ранку, сім ранку. І на вулиці вже спека.
Вже
Вже така спека, що я не могла вийти на вулицю. Це кошмар якийсь. М, Всі умайні. А, і перше, друге число цей.
сонячні наче бурі, ну не, ну це не точно. Там говорили, що ну я не читав.
Каже, там говорили, але я не читав. Ну, воно ж там то при- приходить там сповіщення. Типа, мов, начебто сонячні невеличкі бурі, перше, друге число. Ну, коротше, в цьому році взагалі, як не бурі, так і ще якась фігня. О, якщо чесно, я вже, вже устала. Я їду, у мене отака голова. Воно туди, сюди, туди, сюди, там вернулись, там приїхали, там поїхали. Коротше. Це якесь таке бешене, бешений ранок, як кажуть. А тут як.
Ну, зато ми скільки всього порішали.
Да, быстренько все порішали. Боже, а що таке? Ти подивись, машин понаставляли тут. Не пройти, не приїхати. Ще й перед.
Та ні, це воно, блін, просто перед нами такий їде водитель.
А, водитель перед нами.
Ага.
Все, приїдемо додому, я вже вам, чи Коля вже, чи я вже щось покажу. Що, як іде. Угу.
Так, ну що ще не показали. Заскочили у нас в магазині, взяли морковки. Забули ж за це на тушоночку. І взяли печиво.
Смачного. Зі згущеним молочком. Дуже смачне. Так, ще взяли ось, от, коротше, пару кранів е, на бочки, поняли? І пару цих таких сосков зробити на бочки. Поняли? В бочки дирку зробити. І ось, бачите, тут іде, виходить, така з шайбою, потім дві резиночки. Тут бочка і шайба. Щоб зробити з бочки сосок знизу.
Для капельного полива.
Для капельного полива, поняли? Одна бочка, друга бочка. Крани, по-моєму, по сто п'ятнадцять. А ці штучки, боже, ці штучки почем? Даже не знаю, надо дивитися чеки десь шукати. І взяли на капельний полив п'ять штучок. п'ять на п'ять шланг. Ось. Так, ага, ось, короче, ці пимпочки. Купол подкачки. То, що я заказував на якомусь сайті. Сейчас. Такі вони, поняли, блін. Ой, типа пластмаса, резина, таке воно. О, щас, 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 щас. О, ось все. Бачите, новий ковпачок. Ось так він виглядає. Ну, поняли, пшик, пшик, пшик. О, ось така штукенція. Два штучки. О. Фух, по шістдесят гривень штучка. Так, що ще?
Бочка.
Так. Це, це в машині показали. Да, залишилась бочка. Двері закриваємо, бо тут просто духотень.
А, еще по десять гривен взяли эти.
Квіточки. А, і все ж тут эти поїлки.
Петуньки, но они такие несчастные по десять гривен, что капец.
Ну, получается, цей градусник бреше чи що? Я не знаю, короче. У машині показує тридцять градусів, у машині цифровий. А тут, бачите, такий, він показує тридцять три в тіні. Ну, якщо чесно, я цьому більше вірю. Короче, кицюня, наконец-то. Наконец-то там ми були ж, поняли, на м'ясному ринку, а рядом були квіточки. Продавали. І по десять гривень. Ось такі петунечки. Каже, як же ж я в этом році без петуньок-то? То, короче, схватили воно. Шість штучок вибрала. Ну, щоб оці, короче, всі анютини глазки. Ну, що ж воно, воно ніякого не виду, нічого. Та, каже, посада, як, як завжди. Так, і ось бочка новенька. Ну, почти новенька. От. Ну, в нашому случае вона сама нова. <laughs> З-під масла триста п'ятдесят гривень. О. Так що так. Надо вирізати дно. Ой, дно. Ну, вирізати верхушку, поняли? Хоча, ну да, щоб її помити нормально і якось крана вцепить, то, понятне дело, надо, надо вирізати. Або можна, конечно, попробувати маленьку дирку зробити.
Я оце подумаю. А з другої сторони, нельзя буде відром зачерпнути воду, поняли? Тому краще, мабуть, все вирізати та і не морочить голову. Ось так. Купили поїлочку для курчаток. Бо, от, якщо чесно, задовбались ми міняти воду, поняли? Получається, вони відпивають, я наливаю їм там два літра. У них є миска, да? Ну, оце собача стара. Там два літра води. Но вони випивають чуть-чуть, потім ногами, потім засипають туди грязь. Коротше, вони всю не випивають, вони її загрязняють більше, ніж це саме. Тому вирішили зробити. Плюс, щоб не розгортали їду суху, взяли таку кормушку. Воно все по сто одинадцять чи по сто вісімнадцять гривень. Вообще копійки. У Будмайдані заскочили, взяли. Її підвішаємо, поняли? Щоб вони не могли навіть сюди і стати, поняли? От, вона підвішується, як бачите, і все добре. Там внутрі якраз повішаємо, там тіньочок, хай кушають внутрі в тіньочку. Так же і воду. Скільки тут бутель, навіть більше, літрів п'ять, мабуть. Не знаю. Не написано ніхіра. А, ні, щось написано. Так, харчова, туди-сюди. п'ять літрів. О, п'ять літрів, дивіться. п'ять літрів, поняли? Харчовий пластик. Ось. Буде в них поїлочка. Внутрі поставимо, а теж, теж поставлю на підставку, щоб не загортали туди грязі. Я думаю, на день буде вистачати води точно, якщо не на більше. Цього, я думаю, дня подивимося, може теж на день. <laughs> А ще киця понабирала добрив. Добрив, ядів, ну і так далі. Жуки. Ну, коротше, ви в курсі діла. Оце краще вона розкаже, бо я тут я так багато не запам'ятовую ценників. Бо вам же ж хочеться із ціною ж, правильно? Правильно. Ось такі покупочки. А, о! І мішочок для розсади. Щоб же ж пітуньки посадити не в ту, не в обичну землю, бо вони в обичній землі рости не будуть. Фух, тому взяли для розсади таке все. двісті тридцять п'ять гривень. Так, все наче по покупкам. Ну що, наша пісня гарна, починає спочатку.
Ой, не то слово, прямо солов'їна пісня.
Угу.
Я маю. Ну що, робимо, робимо бігом. Це серце зараз нарізаю, це ось кадики, це в мене вимачується щекавіна. Ось там ще під язичко в ванні. І зараз шмак, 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 банки простерилізували. І бігом поставимо цю вже. О, ну все.
Ми всі, всі варені, йошкін кот, капець.
Ми варені, ми зранку поїхали, ми вже варені.
<laughs> Ну я ж кажу, варені такі, блін.
Ага. Що хочеться як лягти, ще таке, що печиво з цим молочком поїли і все.
Як лягти, да.
Так, давай злівайся вже. Ця вода. Ох, хто же мені.
Короче, короче, понятно, да? Ставимо ще раз тушоночку, щоб вона була.
Займаємось.
Ось так.
Оце я розумію, полуничка, да? О.
Та це вообще щось великан якийсь.
Угу, які гарнюсінькі. Ох, красота. І там ще є. Оце таку я хочу вивезти, щоб була.
Угу.
Ні, там, кстати, назріла полуниця.
Да.
Сьогодні треба йти збирати, а я не можу.
Ну, чуть пізніше, зараз жара спаде, якраз тушонку доробимо і вперед.
О, да. Угу.
Угу.
Ну що, вже у нас і тушоночка катається. Катається туди-сюди, сюди, туди катається. А там у нас вариться курочка. Ось. Зараз закатаємо, поставимо. У нас трошечки начебто сонечко заховалось. Но душно. Вон, бачите, наче тучка прибігла до нас. Ось тучка, тучка. А як тучка буде? Подождіть. Хмарка. Точно, хмарка. Я хожу, не можу вспомнити. Як буде тучка? Хмарочка. Наче прибігла хмарка. Така. Може, трошечки хоч вітерець підійметься, та попрацювати можна, щоб було піти. Бо, якщо чесно, зараз зовсім важко. До такої степені важко. Киця його так і не доділав, не доробив, не доділав, не доробив, бо треба там ножки поправляти, треба там виправляти. А ми вже вчора так запахалися на тому городі, до ночі були. То, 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 все, то вже нічого не хотілося. Не виправляти, не заправляти, нічого. Фух. Ой-ой-ой, дай нам, Боже, блін, со своїми собачками. Дай нам, Боже, тучок, хмарочок таких от. Хай хоч трошки нас порадують ці хмарочки. Тепло, класно, але ж дуже спекотно. О, Боже, мені ще сьогодні треба з огірками все ж таки розібратися. Бо це не діло. Зовсім не діло. Вон, бачите, який вітерець. Значить, підіймається, але десь він так, ой-ой-ой, як продуває так класно. Супер. Ніяк ми не можемо цю обрізати. Красу. Нічого. Фу, хоч подихаю трохи на вулиці.
Короче, ребятка, вийшли ми на город. Ой, фу, блін, жара просто неймовірна. Я просто передати не можу. Вон собаки хекають, при тому, що вони навіть не бігали. Вот, воду п'ють. Ну, слава Богу, дивіться, що робиться. Сунуть якісь такі хмарки. Ось, і це дуже добре. Так, я підготував сітки. О.
Ти ёшкин кот. Трошки невдобно, бо в руках все, блін, підряд. Підготував я сіточки. Ось, ось. Коротше, натягувати, поняв, на огірки. Десь на стяжки, десь на шурупи. О, киська на клубники. О. Короче, надо бігом працювати, щось робити. Срочно. Все так швидко спіє, блін. Киця каже, вже кабачки, йо-моє, є. Представляєте? Скоро будемо жарити кабачки. О, з майонезом і з чесночком.
Угу.
Так?
Да.
Що ти, що так, що ти тут робиш?
Що я тут роблю? Збираю. Ти там, посмотри, по клубнике не топчись.
Що, серйозно? Тут клубника десь?
Ні, тут полуниця.
О, вот именно.
Полуниця.
Полуничка.
Не топчись.
Полуничка, поляничка. Так.
Бляха-муха. Да уж. Уж.
Що, нелегкая эта работа, да?
Та не, не, не люблю я збирати клубничку, полуничку.
Та ну не видумай. Чого?
Ну це на розпорядку. Треба робити ці великі грядки, чи як вони там. І все, бо я, якщо чесно,
Високі. Та тут даже не в високих діло грядках, а в тому, щоб воно було застелено, поняли?
ну і застелено, Коля, і щоб до неї прийти нормально можна було.
О.
Що це у мене за пози? Ти ж розумієш, отак, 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 отам, отак, а там ногу туди. Це ж кошмар.
Ну, блін, викопай десь кущик.
Ну, це ж викопай кущик, знаєш, якось воно ж...
О.
Ой, це те, що я казала, що треба було її розрядити добре.
Ну да.
А воно ж потім жалко, дивишся, воно ж росте вже. Грязно сюди, а чисто сюди. Поняв, да?
Да. Угу. М. Що поняв, я не помагати ти прийшов, а показати, що ти робиш людям.
Ні, просто ось, о, бачиш, що росте.
<laughs>
Оце я в прошлый раз заколола.
А, і малинка тут, да?
Угу. Ліза, надо її це.
Я так поїсти трошки прийшов.
Ні, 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 на всю не хватить. Це точно. Я не знаю, як я буду збиратися. Стільки часу тратиться на оце все.
М. От я хотіла. Щоб воно саме собиралось чи що?
Я хочу... Ні, я хочу посадити все.
І в баночку, да?
Ні, я хочу посадити огірки. І я хочу, щоб в наступному році в мене були полуничні нормальні грядки, понімаєш? Отак, щоб став і все.
Угу.
Хоча б така, як от у нас стара. Ту стару розбирати треба, бо вона вже все. Їй вже три роки, вона вже не плодоносить.
Угу.
Якщо в тому році було ще щось таке добре, то в цьому році взагалі там така Фігня росте.
Зато чисто.
Хто? Ну там чисто, но фігня. Тому я хочу на таку.
Знаю, надо просто добриво взяти і полить.
Ні, там уже все, їх кусти, м, три роки їх пересаджувати треба.
А.
Бо розсаджувати, пересаджувати, розмножувати.
А.
Бо воно ж потім <clears throat> не то пальто.
Ну добре. Все, пішов я сітку.
Подай мені е, другу миску для чистки.
Ох. Пішов я ставити сітку. Щоб воно вже було готове.
О, поставиш, я піду сажати, а це вже потім буду вибирати.
Так, на. О. Все. Сейчас ще одну з'їм. Отаку ось.
Їж поки, є.
Пока є, да?
О.
<laughs> Угу.
Бачиш, це те, що я казала, що тут оце ці сорта попадаються.
Да, да, є такі красивенькі.
Що, бачиш, гарно.
Да, да.
Оце якщо ми розсадимо її, оце був раніше у нас тут такий сорт ріс.
М.
Отут. Оце велик, великанчик.
Угу.
А потім він все менше і менше. А зараз бачиш, воно як е, суниця.
Ну да, да, маленькі геть.